Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Асортимент товару та акційні ціни. Приємного перегляду! Акційна ціна на шампунь для волосся від фірми Шик. Є три варіанти ароматів, об'єм 250 мл. Це новинка в асортименті, лише недавно появилась на полицях. Сумочка жіноча. Вона має два ланцюжки, один коротший, а інший довший. Ціна 249 гривень. В чорному або в зеленому кольорі. Сумка жіноча із екошкіри із довгим ланцюжком. Ціна такої 129 гривень. Сумка жіноча із екошкіри на пояс. Лише в одному кольорі, в чорному, 199 гривень. Сумка жіноча через плече 229 гривень. Є три варіанти кольорів: чорний, червоний та зелений. Сумка бананка 119 гривень. Має аж три замочки. До речі, при покупці сумки бананки приміряйте, чи поміщається телефон. Кольори в асортименті червоний або фіолетовий. Сумка жіноча, досить яскрава, 199 гривень. В такому ж стилі чорного кольору ціна 29 гривень. Покажу вам поближче матеріал. М'яка пухнаста сумочка. Вона закривається на кнопочку, має ось такі довгі паски. 199 гривень. 169 гривень сумка жіноча, теж така плюшева. Сумка жіноча складна. Є в світлому або в темному кольорі.
Ціна 149 гривень. Сумка клатч. Ось ця сумка півкругла, тримає форму, ціна 299 гривень. Фіолетова сумочка. Ціна її 299 гривень. Такий варіант також 299. Сумка бананка прозора. Із малюнками є з фруктами, із ламами та квітковим принтом. Ціна 77 гривень. Переглянула всі інші варіанти, так, 3 в асортименті. Ось ця бананка виглядає, на мою думку, досить привабливо. Ціна 99 гривень, є поєднання чорного та бежевого або чорний колір. Два варіанти. Два відділення, одне менше, а друге більше. Ззаді замочка немає. Сумка бананка із екошкіри. Є яскраво червоного кольору або чорного. Ціна 119. Текстильні бананки. Тут є декілька замочків 119. Сумочка для дівчаток 64 гривні. Кругла сумка, іграшка попіт. Вона є, до речі, двохстороння і ціна 119 гривень. Сумка-бананка із динозаврами. Ціна 119 гривень. Така бананка у вигляді жабки 59 гривень. Є в жовтому або в рожевому кольорі. Дитячий рюкзак текстильний. Ціна 219 гривень. Є для хлопців або для дівчат. Рюкзак жіночий 149 гривень. Сумочка 129 гривень, жіноча, велюрова. 149 гривень сумка монстрик. Більш класичні варіанти сумок жіночих, ціна 99 гривень. Червоний, синій та зелений колір. Є коротша ручка та довга. Кріпиться по бокам.
Сумка жіноча 129 гривень. Є в зеленому або в жовтому кольорі. Такий цікавий замочок. 199 гривень сумка жіноча із еко-шкіри. Є короткий та довгий пасок. Ще один варіант жіночої сумочки такої цікавої форми. Ціна 199 гривень. Сумка бананка із екошкіри 149 гривень. Це вже чоловічий варіант. Сумка через плече чоловіча в синьому або в коричневому кольорі 49 гривень. Сумка чоловіча текстильна, сіро-синя або сіро-салатова 119. Бананка чоловіча 99 гривень. Книга «Улюблені вірші» 99 гривень. З великими ілюстраціями. Вірші є про пори року, цифри. Велика розмальовка. Тут є підказки кольорів. І ціна такої розмальовки 77 гривень. Є овочі, є дівчатка, є тваринки. Два варіанти. Та машини. 77 гривень абетка розмальовка. Є підказки кольорів, якими малювати, та багато дрібних деталей. Кольорово мені ще один варіант розмальовки. Тут позначено цифрами, так як картини по номерам, і збоку винесено, які це мають бути кольори. Ціна 24 гривні. 39 гривень розмальовка антистрес. До речі, великий плюс, що немає дуже дрібних деталей. Книга «Мої друзі». Розмальовка водяна. Ціна 17 гривень, є також різні тематики. Принцеси, морські тварини, мої друзі, на фермі.
Тут треба малювати лише водою. Набір олівців 9 гривень. Це є кольорові, 4 штуки в наборі. 37 гривень коштують ручки гелеві, кольорові. В наборі 9 кольорів. Кисневий плямовивідник 900 грамів в упаковці 119 гривень. Гель для прання Сатін 125 гривень, 3 кг 700 грамів. Кондиціонер для тканин 129 гривень, 2 літри об'єм. Савекс порошок для прання 2 кг 250 грамів 199 гривень. 219 гривень коштує лоск 2 кг 250 грамів. Порошок Грюнвальд 800 грамів 59 гривень. Рушнички Диво. Великий рулон 149 гривень 500 аркушів. Фрекенбок паперові рушники 99 гривень. Туалетний папір Сніжна панда 8 рулонів 88 гривень. 21 гривню коштує туалетний папір велика намотка 500. Туалетний папір 4 рулони 39 гривень. Також можна придбати поштучно, один рулон 8 гривень. Рушники паперові 24 гривні. Салатник скляний 19, склянка 27. Чашка скляна, дно гора. До речі, скло досить тонке, 77 гривень. Кастрюля 2,4 літри 299 гривень. Форма роз'ємна, серце 119 гривень. Шкарпетки 29 гривень. Блокнот також 29 гривень. Наушники вакуумні 9 гривень. Такий варіант. Та 9 гривень інший варіант. Капронові колготи дитячі 9 гривень. Пензлик для створення дизайну на нігтях. Ціна 9 гривень. Також є блокноти із різними зображеннями. Ціна 9 гривень.
Перехідник для телефона з micro USB на USB. Ціна 9 гривень. Пристрій зарядний універсальний 9 гривень. Рум'яна від Ловіт 59 гривень. Декор для нігтів об'ємний 14 гривень. Виглядає супер мило. Блокнот 11 гривень. Формат А7. Набір гумок, стирачок канцелярських 4 штуки 29 гривень. 19 гривень набір закладок для книг магнітних 6 штук. 29 гривень закладки 4 штуки. Наліпки дитячі на бабіні 29 гривень. Є з англійськими або з українськими надписами. З українськими надписами ціна 19 гривень. Щоправда, тут менша намотка 60 наліпок. Набір для дитячої творчості, штампи 55 гривень. Дякую за вашу увагу. До зустрічі на каналі. Не забудьте підписатись.